Ускладнений рух транспорту, пошкодження автівки та перебої зі світлом. Шквальний вітер, що вирував на Вінниччині минулої доби, повалив десятки дерев. У Вінницькому та Жмеринському районах гілля перекрило автошляхи. Проїзд ними оперативно відновили рятувальники. Загалом до ліквідації наслідків негоди залучалося двадцять сім бійців Де Ес Ен Ес та дев'ять одиниць спецтехніки.
Рятувальники дев'ять разів протягом доби виїжджали для ліквідації наслідків негоди, а саме хурделиці, сильного снігопаду, ожеледі та налипання мокрого снігу. У місті Вінниці на вулиці Гонта, сорок три рятувальники прибирали дерева, які впали на чотири автомобілі. У Вінниці на вулиці Гетьмана Мазепи, а також у Стрижавці дерева пошкодили лінії електропередач.
Зимова ніч на початку квітня. Вінничани вкотре переконались, що зима не поспішає у відпустку. Втім, комунальні служби Вінниці з вечора стали до роботи і досі ліквідують наслідки негоди та лагодять мережі. Наразі у місті для прибирання автошляхів задіяли понад п'ятнадцять одиниць техніки.
Ми готові забезпечити наше місце всеньку спецтехніку, яка необхідна як для літнього прибирання, так і для утримання в зимовий час, так як ми побачили на сьогоднішній, на вчорашній сьогоднішній день. У нас є ще такі машини, які вони всі сезони, які вони переоборудуються. Ми спеціально на перехідний період залишаємо пару таких машин, щоб ми їх щоб мали на всякий катаклізм, так як ми побачили, що зараз на даний час воно відбувається в нашій природі.
Очікувати на те, що снігопад – то тимчасове явище і швидко припиниться, не варто. І п'ятого, і навіть на ранок шостого квітня синоптики прогнозують дощ з мокрим снігом. І попри те, що на дворі зберігатиметься плюсова температура, засніжені панорами протримаються в місті. Погода шокувала і зробила переворот у свідомості вінничан. Жартуючи, вони називають квітень п'ятим місяцем зими. Розібратись у погодних капризах нам допоміг головний синоптик Вінниччини Юрій Власов.
Сьогодні вночі спостерігались дуже складні погодні умови, які були обумовлені виходом південного циклону, який має назву Норберт. Він переміщувався з району Італії. Цей циклон приніс до нас опади у вигляду снігу та дощу, місцями випадання мокрого снігу. На дорогах була ожеледиця.
Перша партія цюрихських вагонів вже у місті і готуються стати на колії. Презентують транспортники нові вагони Сергію Моргунову, Володимиру Гройсману і В'ячеславу Соколовому. Цюрихські трами, як і вінницькі трамваї, оснащені кнопкою відкриття дверей. Салон теж модернізований сучасною системою оповіщення. Та головна його родзинка – комфортні та м'якенькі крісла. Загалом в рамках другого етапу проекту «Цюрихські трамваї» Вінниця має отримати кількадесят таких вагонів. Утім, через війну їх Ставку дещо відтермінували.
Це набагато молодший, молодша серія, і сам стан, ви бачите, в них достатньо в гарному такому вигляді, так само, як колись ми отримали і мережі. В цьому році шістнадцять вагонів, перших вісім вже вони є. Частина доїжджає до міста Вінниці. На двадцять четвертий двадцять шостий рік ще передбачаємо додаткових вагони до тридцяти п'яти, і ще в нас там є компонент, це рейки на вулицю Батозьку, тому що сьогодні є певний дефіцит саме трамвайних рейок. Ну, от, і ми з ними домовилися, що вони ще і передбачать таку нам фактично технічну і гуманітарну допомогу.
Співпрацювати зі швейцарським Цюріхом Вінниця почала понад п'ятнадцять років тому. Перший крок зробив тоді ще мер Володимир Гройсман, підписавши меморандум про співпрацю. Так Вінниця отримала не лише можливість оновити трамвайний парк, а розпочати розбудову всієї транспортної системи, опираючись на європейський досвід. Відтоді надійні біло-сині швейцарські вагони стали справжньою візитівкою нашого міста.
Я радий, що Вінниця і Вінниччина продовжує співпрацю і взаємодію з Швейцарською конфедерацією. Як ми бачимо, є результат. І вже зараз, ще колись там років п'ятнадцять назад ми мріяли про те, що буде чергова партія трамваїв, а зараз вже вони поступили. Безумовно, для будь-якого міста, зокрема і для Вінниці, дуже важливо, щоб всі ті послуги, які люди отримують, зокрема і транспорт, вони були доступними, зручними, безпечними. І якраз ця підтримка наших швейцарських партнерів дає можливість нашій команді в місті не зупинятись, продовжувати, відкривати нові маршрути. Я думаю, що вінницька транспортна система, вона є найкращою в Україні.
Підхопили таку ініціативу і в громадах області. І за прикладом Вінниці розвивають зв'язки із зарубіжними містами-побратимами. Перевагу такої співпраці особливо відчули під час війни, бо ж європейські партнери першими підставили плече допомоги у скрутний для країни час.
Після того, як запроваджена реформа децентралізації з ініціативи ще тоді прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана, наші громади теж набули статусності, набули, скажімо, більше обов'язків, але й більше можливостей. І оце все в комплексі дає нам можливість тепер на рівних спілкуватися з європейцями.
Запустити на лінію новенькі трами у Вінниці планують вже влітку, але спершу транспортники мають адаптувати їх до українських вимог.
вісімдесят два злочини за три місяці розкрили на Вінниччині поліцейські завдяки своїм чотирилапим напарникам. Службові собаки працюють у тандемі із кінологами, затримують правопорушників, знаходять наркотики, зброю, вкрадені речі, а також шукають безвісти зниклих людей. Наразі у Вінницькому кінологічному центрі поліції тридцять дев'ять службових собак, більшість з яких німецькі вівчарки. З початком війни у поліцейських та їх чотирилапих напарників додались нові завдання, які вони успішно виконують.
Правоохоронці зізнаються, люблять свою роботу, а хвостаті нишпорки – це частина їхнього життя. Адже вільний від роботи час вони проводять також зі своїми вихованцями.
Вінницька малеча долучилась до написання всеукраїнського радіодиктанту від пса Патрона. Улюбленець дітей, пошуковець, голосом мультгероя диктував школярам текст про Україну, кількість та різновиди вибухівки, які у час війни з'явились у нашій державі. А головне, де можуть бути небезпечні предмети і чому їх не можна в жодному разі чіпати. Авторитет Патрона і його настанови діти засвоїли одразу.
Он е, розумний і он оберігає, що якщо ти побачиш міни, ну, можна позвонити сто один.
Що не можна чіпати незнайомі предмети і е, не можна ними гратися.
В прямому ефірі учасники диктанту з мінної безпеки могли бачити, як в одній з київських шкіл за вчительською партою сидить Патрон і слідкує, щоб діти уважно слухали все, що він говорить, і писали без помилок. У Вінниці діти писали диктант у точці спільно від ЮНІСЕФ. Її представниці хвилювались разом із крихітками і допомагали малечі впоратись із завданням.
Для наших діток, які опинилися в складних життєвих обставинах, для наших діток внутрішньо переміщених, це зустрічі такі, це і єднання, розумієте? Для них це спілкування, для них це нові знайомства, для них це гарно проведений час. І плюс дітки послухали улюбленого свого персонажа, дітки згадали слова, тому що українські, тому що диктувалося українською, а дітки, ну, більша половина з них російськомовні і послуговуються російською мовою, їм було, ну, можливо, трошки важко. Тому всі вийшли на таких позитивних емоціях, я допомагала як могла, дітки задоволені.
Радіодиктант «Пес Патрон застерігає» писали діти в усіх регіонах країни. Захід провели з нагоди Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки.
Працюють на перемогу. Вінницькі вибухотехніки відновили роботу на деокупованих територіях Херсонської області. Про це повідомив очільник Вінницької обласної поліції Іван Іщенко. Спеціалісти розміновують населені пункти та житлові будинки, аби люди могли якнайшвидше повернутися додому. Фатальне чотирнадцяте липня Вікторія Головіна згадує з болем і сльозами на очах. Жінка постраждала від нещадного ракетного удару, який завдали рашисти по будинку офіцерів. Того дня Вікторія була на роботі. За лічені хвилини до трагедії вийшла на двір. Каже, голос всередині прошепотів сісти на лавку подалі.
Сонце світило сюди, і я тут сиділа.
Потім я встала, я почула цей гуркіт, я повторюсь, я таку шукала цього літака, я його не могла знайти.
Далі жінка нічого не пам'ятає, лише як прийшла до тями, а навколо палаюче пекло. Рятівною для жінки стала вода прямо посеред вулиці.
Все от горіло, трава горіла, квітки такі жовті, як були, горіли. І я почала себе лити, у мене горіло плаття все взаді вогнем. Перше спасіння моє було там калюжа. Отам була калюжа, в ній завжди голуби купались. Я лягла в цю калюжу, почала зривати з себе білизну. І ці клаптя плаття горівшого я зірвала, ну, повністю не, не, охол, ну, не охолодила себе і почала бігти в сторону Петроцентра.
Повернути відчуття свого тіла та вгамувати біль постраждалій Вікторії, яка побувала у пеклі теракту, допомагає одна з вінницьких клінік. Лікарі долучилися до всеукраїнського проекту естетичної медицини «Неопалимі». За словами лікарки, завдяки ін'єкційним процедурам у пацієнтів почалося відновлення шкіри. Далі в бій з рубцями пустять спеціальні апарати.
Ми шліфуємо шкіру вже, яка готова. Тобто ми не беремо зразу людей, які одразу людей, які з живими рубцями, свіжими. Ми спочатку готуємо препаратами на основі гіалуронової кислоти, полінуклеотидів, а потім вже вирівнюємо, наскільки це можливо. Наразі люди, які в нас є, це сім пацієнтів, ми готуємо на осінь, на шліфування шкіри, тому що зараз ще неможливо цього робити.
Покращення від кількох процедур відчула і Вікторія.
Я взагалі не спала, тому що зуд цих рубців, він просто, ну, просто погіршує весь стан. Мої думки, знаєте, мій мозок зараз знаходиться це в моїй спині, навіть не так в нозі, а спина. Я не можу за автівкою сісти за кермо, я не можу повернутися, нічого. Я просто чувствую дуже скованість. Завдяки двом вже процедурам мені вже стало краще. Я вже більш пожвавіше себе відчуваю, я можу більш рухатись. Якщо інколи, може, і тіло ми не можемо вилікувати, але нам допомагають лікувати душу. Це дуже важливо.
Скалічених війною людей в Україні чимало. Героїня сюжету певна, наше суспільство має не відвертати погляд, бути толерантними та вдячними військовим за наш спокій і захист. Понад три тони овочів та фруктів для поранених бійців. Стрижавська громада відправила продовольчий гумвантаж до одеського санаторію. Картопля, морква, цибуля, буряки, різноманітні закрутки і не тільки. Збирали продукти всією громадою. Люди переконані, допомагаючи нашим захисникам, наближають перемогу України.
Вони наче птахи, що рухаються всупереч закону тяжіння.
Гнучкі та пластичні вінницькі акробати стали чемпіонами на Кубку світу, який пройшов у Португалії. Хлопці та дівчата привезли додому золото. Артем старший у юнацькому тандемі. Втім, одинадцятирічний Гліб у професіональності з напарником на рівних.
Якщо партнери довіряють друг другу, то тоді це пара, а якщо не довіряють, то зовсім не буде нічого.
Тож юнак міцно стоїть на килимі, поки молодший колега робить сміливі трюки, бо ж той впевнений у старшому другові, як в собі. Кажуть, це і є частина спільного успіху.
Подобається працювати фізично і те, що я літаю, якби виконую складні елементи. Я звик до аудиторії. Ну, я, я люблю аудиторію, коли хлопають.
Гідно представили Україну у Португалії сімнадцятирічна Ангеліна Чернявська та тринадцятирічна Рузана Вечерук. Спортсменки у тандемі вже п'ять років, переконують, такі змагання для них хоч і хвилюючі, втім у парі готові долати будь-які виклики.
Дуже важко виходити на килим, тому що трусить просто неймовірно, але там всякі обійми перед виходом на килим, і воно дуже допомагає. І виходимо і показуємо те, що вміємо.
Кубок світу в Бельгії – перші дорослі змагання, до яких готуються вінницькі акробати. Тож зізнаються, відчувають особливу відповідальність. Головний критик і найпалкіший вболівальник молодих спортсменів – їхній тренер Юрій Голяк.
Це другий етап Кубку світу, і третій етап буде у нас в Польщі в, влітку, на початку літку.
Сьогодні спортсмени готові показати свою силу, гнучкість та майстерність, аби загорнутись в жовто-блакитний стяг на п'єдесталі. Тож тримаємо кулачки за наших і сподіваємось, вже за кілька днів розкажемо про їхню перемогу.